Вправа номер 2, 10 пункт. Знайдіть відомості про важелі в тілі людини. Дивись, наприклад, рисунок 8. Складіть задачу за цими відомостями і розв'яжіть її. Ну що ж, я буду робити приблизно за таким рисунком, як є одним із рисунків 8, який є на екрані, але буду використовувати своє власне тіло, щоб зняти покази. Ну що ж, я придумав таку задачу: визначити силу м'язів вашого біцепса під час підйому гантелі масою 10 кг. Необхідні розміри виміряйте самостійно. Що ж, дійсно, нам здається, що коли ми піднімаємо гантель 10 кг, так, то яку ж силу мають м'язи? Здавалось би, що 10 кг, ну, притягується до землі силою 100 ньютон, що це 100 ньютон. Але насправді врахуйте, що тут навіть на рисунку показано, що це важіль. І у сили нашого біцепса, і у нашої руки різні плечі. Добре, ну що ж, гантель вже можна покласти. Так, зараз тоді нам необхідно записати умову цієї задачі. Як її можна записати, я б її записав так. Отже, у нас буде сила, ну, наприклад, тіло перше, ось наша гантель, сила тяжіння, то ми записуємо, що М тоді у нас дорівнює, хай буде М1, записуємо М1, дорівнює 10 кг. Нам іще знадобляться деякі дані. Я буду використовувати свою руку, ви можете використати свою. Отже, нам потрібно знати у цієї сили М1 яке плече. Ну що ж, ось я взяв рулетку, у мене лівою рукою я піднімав. Отже, плече сили нерухомої у мене складає приблизно 35 сантиметрів, якщо я правильно бачу. Тобто плече сили тяжіння цієї гантелі записуємо D1, пишемо D1 це 35 сантиметрів. Можна залишати в сантиметрах, це не суттєво, і так вони скорочуються. Далі. І тепер треба оцю силу, ви бачите, що м'язи з'єднані сухожиллям з нашою кісткою, і нам треба оцю відстань від нерухомої точки, ось вона приблизно тут, до ось сухожилів, які, власне, від біцепса йдуть. Ну що ж, для цього я також використаю свою руку, ну і подивлюся приблизно, ну це приблизно 7 сантиметрів, важко точніше сказати, ну десь так, ось у мене сухожилля, 7 сантиметрів. Тобто записуємо тоді, що D2 D2 дорівнює 7 сантиметрів. Є. Нам ще G знадобиться, можна записати G, записуємо 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, визначте силу м'язів. Ну, це буде індекс 2 у цих силів м'язів біцепсів. Тобто ми записуємо F2, знак питання. Для розв'язку, оскільки у нас тут є нерухома точка, у нас є важіль, є різні плечі, використаємо умову рівноваги важеля. Записуємо собі тоді умова рівноваги важеля. Умова рівноваги важеля – це те, що момент сили гантелі відносно нерухомої точки М1 велике має дорівнювати моменту сили цих м'язів, які тягнуть в протилежному напрямку. Це буде у нас відносно цієї точки, це проти годинникової стрілки, а сила тяжіння за. Тобто М1 має дорівнювати М2. Ну і записуємо, чому дорівнює момент. Пригадуємо. Момент сили М – це добуток сили на плече. Ну, з М2, зрозуміло, це F2 на D2. А що робити з 1? У нас є маса, отже, ми знаємо і силу, з якою земля притягує оцю гантель. Так, якщо ми не враховуємо звичайну масу нашої руки, а в них також є певна маса. Ну, це вже не будемо брати до уваги. То ми тоді можемо записати, що у нас М2, пишемо звідси випливає, що М2 це F2, сила м'язів біцепса, що множиться на D2. Так, а що робити з F1? То ми пишемо, що з іншої сторони сила F, наприклад, це M, що множиться на G. Тоді звідси випливає, що M1 це сила F1, що множиться на D1. І це дорівнює, а замість сили F1, бо у нас немає цієї сили, а є маса, то ми пишемо тоді M1 G, що множиться на D1. Є. Ну що ж, у нас є вже чому дорівнює М2, чому дорівнює М1. Ну і звідси, з цих всіх міркувань, ось так, ми можемо сказати, що звідси випливає, що М1 це M1 G D1 дорівнює, а М2 це у нас F2 що множиться на D2. Добре, нас цікавить F2. Тоді обидві частини рівняння ми можемо поділити на D2. Ну або перенести по діагоналі, як вам зручно. Ну, я напишу, як в математиці ви пишете, поділити на D2. Тоді справа скоротиться, і ми записуємо, що звідси випливає. Праву частину і ліву ділимо на D2. Зліва, якщо поділити, то буде M1 G D1, що ділиться на D2. Це дорівнює. Справа D2 скорочується, це буде F2. Ну або ми говоримо, що звідси F2, щоб знайти, ліва частина дорівнює правій, пишемо M1 G D1, що ділиться на D2. Давайте знаходити, яка ж сила м'язів в той момент, коли ми піднімаємо гантель масою 10 кг. Записуємо, що F2 дорівнює. Отже, М1 це 10 кг, що множиться. G у нас 10 ньютон на кілограм, що множиться. D1 у нас 35 см. І що ділиться? Так, D2 у нас 7 сантиметрів. Так, одиниці скорочуємо. Кілограми у нас скорочуються, сантиметри скорочуються. Так, на 7 тут ще можна скоротити. 35 поділити на 7 це буде 5. 7 поділити на 7 це буде 1. Добре. Ну що ж, у нас 5, що множиться на 10 і множити на 10, це буде 500 ньютон. Ну, приблизно, звичайно. Тобто виходить той момент, коли ми піднімаємо гантель, ну, принаймні в мене так, коли я піднімаю гантель 10 кг всього, щоб підняти вертикально, мені треба прикласти силу всього, там скільки 10 на 10, 100 ньютон, то оскільки це важіль, то моїм м'язам приходиться, ну, таку велику силу прикладати 500 ньютон. Ну, але, зрештою, рест, в цьому є свої переваги. Мої м'язи не можуть збільшуватися чи зменшуватися на велику величину, а лише на кілька сантиметрів. Тут на кілька сантиметрів, а тут уже на кінці нашої руки це кілька десятків сантиметрів. Це дуже значний виграш. Ми програємо в силі, але виграємо у відстані. Ну, або у швидкості. Так, ну добре, ми знайшли F2, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Записуємо, що сила F2 дорівнює 500 ньютон. Ну що ж, ось таке завдання на важкий метал. Займайтеся спортом. На цьому вправу завершено.